Привіт! Цікаве питання сьогодні буде, на яку цінність треба звернути увагу. Взагалі в кожного є своя система цінностей, шкала цінностей, але на яку нам з вами треба звернути увагу. Що це в нас? Die Schöpferin. Ви є тим, хто створює своє життя. Schöpfen, до речі, ще вивчаємо німецьку мову, це та, хто створює. Тому тільки від вас залежить, чи ви створюєте позитив, чи ви створюєте негатив. Взагалі, подивіться, яка вона красива, вона неймовірно тут магнолії, ці пьоришки. Купіть собі квіти. До речі, сьогодні ходила, думаю, господі, хочеться чогось гарненького, треба, напевно, купити квіти. Давно не стояли в мене в вазі квіти. Створіть собі сама настрій. Не чекайте, щоб прилетів якийсь принц чи король, чи хто і запросив вас. Сходіть на якийсь концерт. Зараз, наприклад, сьогодні гуляла з подругою, стільки концертів в нашому місті і недалеко. Будь ласка, на наступних 2 місяці все розписано. Чуєте, як сміються діти? Радійте, смійтеся, організовуйте собі, купуйте, насолоджуйтесь, створюйте самі свою реальність. Круто. Як завжди, дякую вашому зворотньому зв'язку. І це для мене така емоційна підтримка. Ваші лайки допомагають нам з вами обмінюватися енергіями і піднімають мені настрій, скажу чесно. Гарного вам часу!